Я кардинально не погоджуюсь, коли хтось лякає Україну Трампом. Це неправда. Трамп був обраний під час мого президента в 2016 році. Працював я з ним до травня 2019 року. Одним із перших зустрічей в Білому домі після обрання Трампа була зустріч зі мною як з українським президентом. І можу наголосити, що внаслідок цих зустрічей, а їх було багато і під час Генасамблеї в Нью-Йорку, і в Білому домі в Вашингтоні, можу наголосити, що це саме Трамп прийняв рішення про передачу Україні літальної зброї, яку ми чекали з 14 по 17 рік. Джевеліни тоді стали символом, але це були не лише джевеліни, але далекобійні станції контрбатарейної боротьби, станції РЕБу. Можу наголосити, що і кораблі «Айлендер». Я під час перебування в Сполучених Штатах відвідав військово-морську базу Національної гвардії, де ми отримали, поремонтували і отримали ці кораблі. Хочу наголосити, що рішучі дії президента Трампа були по припиненню будівництва Північного потоку-2. І це саме Трамп застосував санкції до компаній, які беруть участь в будівництві, і це зупинило на певний час будівництво Північного потоку. Хочу наголосити, що Трамп дуже професійно і чітко підтримував Мінські угоди. І більше того, він призначив спецпредставника президента Сполучених Штатів Америки пана Курта Волкера, який працював в абсолютно чіткій координації з представниками Європейського Союзу і відіграв величезну роль в уникненні розгортання повномасштабної війни під час моєї каденції. Хочу наголосити, що саме з Трампом ми вперше вели переговори по поставці нам протиповітряних комплексів «Патріот» і ударних вертольотів «Апачі». Саме з Трампом, і зараз я можу розкрити цю таємницю, ми обговорювали необхідність отримання автокефалії Православною церквою України. І я хочу подякувати, що коли ми зверталися до дипломатичних установ для Сполучених Штатів, ми завжди там знаходили дуже важливу підтримку. І я можу дуже-дуже багато перечисляти, що коли ми з Трампом про щось домовилися, дії президента Трампа були дуже-дуже рішучі. Тому ті, хто зараз, особливо проросійські канали і псоросійські, хочуть наголосити, що для них нібито Трамп краще, ніж демократи, республіканці, зараз почнеться нова епоха, брехня, бо Трамп завжди орієнтований на результат.